Кожної осені до нас надходить одна і та ж інформація. Щорічно обробляють рештки кукурудзи або пшениці деструктором і заорюють його на тридцять сантиметрів углиб. Продавці деструкторів підтримують такі дії, регулярно навішуючи агрономам лапшу. Саме тому ми знімаємо це відео для того, щоб вас попередити. Цікаво, чому не можна заорювати деструктор? Тоді поїхали. Почнемо з того, що таке деструктор рослинних решток. Деструктор – це набор мікроорганізмів, який їсть рослинні рештки. Але мало хто знає, хоче говорити про те, що це мікроорганізми, які вже є у ґрунті. Тобто, фактично, ми вносимо те, що вже там є. Єдине, що коли ми вносимо деструктор, ми збільшуємо їх концентрацію, пришвидшуємо цей процес. Якщо ми можемо спрогнозувати, що будуть всі умови для нормальної роботи деструктора, тоді справді є сенс його вносити, щоб біота швидше з'їла велику масу рослинних решток. Але є дуже важливі умови. Мікроорганізми не впораються належним чином, якщо немає азоту, температури і вологи. І тут ми підійшли до питання умов, при яких варто вносити деструктор. Зараз ми пояснимо, чому внести деструктор на рештки кукурудзи у листопаді і заорати їх на тридцять сантиметрів углиб – це викинуті на вітер гроші. Будь-якому живому організму для продовження роботи потрібні комфортні умови. Наприклад, якщо на вулиці сильний мороз, ти заморений і голодний, то працювати не виникає жодного бажання. Але найголовніше, без чого навіть при нормальних умовах деструктор працювати не буде, це життєздатність бактерій. Зрозуміло, що якщо деструктор кип'ячений або перемерз, ви маєте шансів не отримати жодних результатів від дохликів, розкиданих по полю. А тепер давайте повернемося до умов ефективної роботи деструктора стерні. Отже, перше – це в нас температура. Для більш нормальної роботи мікроорганізмів температура має бути не меншою, ніж плюс п'ять градусів за Цельсієм. Коли вона менша, майже не відбудеться ніяких процесів. Тому цей показник ми беремо за мінімальний. Оптимальною температурою, оптимум, ми вважаємо від плюс п'ятнадцяти до двадцяти градусів. І найгірший варіант – це внесення деструктора при високій температурі по стерні, не перемішуючи його з ґрунтом і при цьому спалити його зовсім врешті-решт. До речі, ще один агрофейл на цю тему можна знімати. Друга умова – це ґрунтовий розчин. Отже, друге, так і запишемо – ґрунтовий розчин. Як ви вже зрозуміли, якщо просто внести деструктор по стерні або по палці і не перемішати його із землею, відбуватися нічого не буде. Для будь-яких процесів потрібне відповідне середовище, без цього неможливо обійтись. І тут немаловажливим фактором буде наявність вологи. Важко сказати, скільки її потрібно, але вона точно має бути. Деструктор може працювати лише у ґрунтовому розчині. Третя умова – це повітря.
Процес мінералізації, тобто розкладання, це процес, коли біота хаває органіку. Необхідні нам процеси відбуваються тільки при наявності повітря. Тому самі розумієте, що без окиснення розпад неможливий. Більше того, без наявності повітря відбувається бродіння. Ніколи не задумувалися, чому вино ховають у бочки без доступу повітря? Щоб воно забродило і ми отримали спирт. А це вже хто які цілі переслідує. Якщо не збираєтеся займатися перегоном органіки, треба подбати про те, щоб біоті було чим дихати. Все дуже просто. У результаті процесу мінералізації отримуємо гумус, а внаслідок бродіння – спирт. Питання до вас: вам потрібен гумус чи спирт? Отже, якщо дасте відповідь на це питання, будете знати, чи потрібно заорювати рослинні рештки на тридцять сантиметрів углиб. На якій глибині у ґрунті є повітря? Приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, залежно від його складу. У легкі ґрунти повітря потрапляє у глиб самостійно, а важкі чорноземи не можуть цим похвалитися. Четверта умова – це азот. Процес мінералізації, він же розпадання рослинних решток, просто неможливий без наявності азоту. Для всіх організмів, які з рослинних решток у результаті дають гумус, потрібен вільно доступний азот. Як рахувати азот, ми вже розповідали вам на нашому каналі, якщо комусь потрібно, ми залишимо посилання під відео. Отже, не повторюйте подібних агрофейлів. Не можна у листопаді при температурі менше плюс п'яти градусів за Цельсієм вносити деструктор по палці. І при цьому заорювати його вглиб на тридцять сантиметрів туди, де немає кисню. У кого немає зайвих грошей для того, щоб купувати деструктор для його неефективного застосування, краще собі таких атракціонів не влаштовувати. Особливо, якщо у вас велике господарство і це буде коштувати вам великих грошей. Купуйте тільки якісні деструктори і вносьте їх правильно. Якщо залишилися питання по деструкторах або з інших тем, знаєте, що робити. Заповнюйте анкету під відео, консультуйтесь у наших спеціалістів і як приємний бонус отримуйте п'ять-десять відсотків знижку на покупку товару, обраного разом із консультантом. Гарних вам врожаїв і зустрінемося в нових агрофейлах!